Якщо я правильно зрозумів, ви говорите, що це міст в реальне минуле.
Послухай мене. Ми створили це цілком випадково, так? Цей просторово-часовий тунель. Ми наче знайшли скарб. Тому минуле ми можемо тільки переглядати. Більше нічого.
Поясніть мені, будь ласка, вона жива чи мертва? Хіба запитання таке складне?
Ох, шкода, що я вже не курю гашиш.
Давайте так. Я говоритиму повільно, щоб навіть ви мене зрозуміли. Дивіться, ось монітор, так? Тепер наш монітор розбитий. Він мертвий. Він не перейшов тимчасово в іншу форму ентропії. Він помер. Так? А вона жива чи вона мертва?
Вона жива.
Ну, нарешті. Отже, в минуле можна послати світло. Що іще?
Нічого.
Ні, щось, напевно, можна. Що? Річ, тіло, людину.
Ні.
Людину живцем точно не можна.
Чому ні?
Це неможливо! Навіть теоретично ніяк. Хам'яка посилали — капець. Муху друзофілу — капець.
Добре, тоді записку або, ну, я записку із попередженням.
Ні.
Клаптик паперу один.
Ні.
Якщо маса мала, то можна спробувати.
Можливо. Ні.
Спробуємо, раптом вийде. Ми знаємо, де буде терорист. Його можна перехопити, перш ніж він підірве пором.
І кому нам її послати?
Та собі ж і пошлемо. Пошлемо мені. Так, мені. В мій офіс.